Цього року до Збройних сил України та інших військових формувань відправляться чотириста молодих чоловіків з Полтавської області. Зараз хлопці проходять медичну комісію, після чого їх зарахують до відповідних формувань. З сьомого жовтня по двадцять дев'яте листопада призовники відбудуть у війська, де нестимуть службу протягом дванадцяти, а у разі наявності вищої освіти – дев'яти місяців.
Особливості цього призову те, що це останній призов до лав Збройних сил України. З початком дві тисячі чотирнадцятого року Збройні сили України будуть комплектуватися тільки військовослужбовцями військової служби за контрактом. Тобто ми проводимо останній призов, це осінній призов дві тисячі тринадцятого року.
Кількість призовників цього року, за словами Бориса Павлова, порівняно з минулим роком зменшилась удвічі. З початку цього року в Україні вже сім тисяч двісті тридцять шість осіб вступили на службу за контрактом, з них сто шістдесят три з Полтавської області. Результатами реформи обіцяють стати покращення умов служби в армії та підвищення заробітної плати.
Міністерством оборони, Генеральним штабом Збройних сил України відповідно до завдань президента було розроблено програму щодо збільшення грошового забезпечення військовослужбовців за контрактом, і воно вже майже збільшилося в два рази.
При нинішній зарплаті від двох до п'яти тисяч за рік сума має збільшитися до чотирьох-десяти тисяч. Та чи підвищить така реформа популярність армії, на думку полтавців?
Это хорошо, если будет по контракту служба в армии. Лучше будет. Будут идти те, кто хочет служить, и не будут насильно туда брать.
Раніше, у відповідності до закону, кожна молода людина чоловічої статі зобов'язана була захищати батьківщину. А зараз, виходить, за гроші захищати батьківщину. Мені не, не подобається.
Я думаю, що буде лучше. Во-первых, стимул материальный, заинтересованность. А во-вторых, може ж, техника лучше буде і, і все-таки отношение до солдат буде лучше.
Щоб підготувати професійних солдат, зазначає полковник Павлов, дев'яти-дванадцяти місяців недостатньо. Реформа має на меті створення умов для підготовки справжніх спеціалістів.